Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України 5 копійок 1992 року. Звичайна монета, яка вже вийшла з обігу, виготовлена з магнітної сталі, тобто притягується магнітом. На аверсі бачимо зображено тризуб, по боках листя каштану з колоссям пшениці, зверху напис "Україна", знизу дата. Гурт у монети має мілку насічку та реверс монети має напис 5 копійок та по кругу ягоди калини, зібрані у 8 таких ячейках. На сьогоднішній день є монети, які представляють цінність для колекціонерів, зокрема різноманітні браки, повороти та монети, які виготовлені в металі не рідному, так як тут є магнітна сталь. Тобто, якщо вам попаде монетка, яка виготовлена з іншого металу, не магнітна, ціна на таку монету розпочинається, друзі, від 100 доларів. Також є різні браки повороти. В основному цінність мають браки аверс, аверс, реверс, реверс. Ну, приблизно, якщо реверс, реверс, то монета буде виглядати в ідеалі ось так. З обох сторін у нас буде напис 5 копійок, а в аверс, аверс з обох сторін будуть зображення тризубів. Є різноманітні також повороти. Самим цінним є поворот в 180 градусів, і наша монетка буде виглядати ось так. Якщо вам попаде така монетка, то ціна на ню, так як на аверс, аверс і реверс, реверс, договірна, друзі. Приблизно, якщо в гривнях, розпочинається від 10 тисяч гривень, ну, в доларах від 200 доларів, десь 250. У кого є такі монети, пишіть, куплю. Також є монетка з гладким гуртом та з крупною насічкою. Якщо у вас є також такі монети, пишіть, ціна на них розпочинається від 500 доларів.
Головне, щоб гурт був або гладкий, або крупна насічка. Я такі монети також куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. Всім пока.